двадцять чотири триста, саме така сума вийшла у нас за закладку магістрали під два кондиціонера на ЖК Варшавський плюс. І вісім тисяч гривень за комунікації, за вентиляцію під кухню. Показую результат нашої роботи. Так, вентиляційний канал у нас під кухню. Ми знаємо, де у нас варочна поверхня буде. Відбили центр з шумоізоляцією. Далі, перша магістралька у нас під кондиціонер довжиною дев'ять метрів. Відвод конденсату в каналізацію через сифон. Сифон у нас монтували сантехніки. Вийшли на балкончик. Це однокімнатна квартира у нас. І вийшли на вулицю. Корзина від забудовника у нас одна, у нас буде мультиспліт-система. Друга магістралька. Довжина її чотирнадцять і три. Конденсат пішов в каналізацію, теж через сифон. Вийшли на балкон і корзину від забудовника. Отака робота була зроблена. Вартість її зберігайте. Тут разом з штроблінням, разом з роботою, разом з матеріалами. двадцять чотири триста і вісім тисяч вентканал під кухню. Все залежить від довжини магістралі, все залежить від розміщення внутрішніх блоків по відношенню до зовнішніх. Тобто, чим ближче внутрішній блок у нас до зовнішнього, тим коротша магістралька. Ну і тим дешевше виходить наша робота з матеріалами. Да, а ми збираємо інструментик і виїжджаємо на наступний об'єкт. Так, для того, щоб замовити наші послуги, будь ласка, звертайтеся, номер телефону мій є в описі сторіночки. Також не забувайте, що ми займаємось продажем кліматичного обладнання. У нас є багато варіантів, багато виробників. Ну і по вентиляції, будь ласка, теж звертайтеся. Всім дякую, не забувайте поставити свій лайкосик. До нових зустрічей, пока.